Знакові ігри 2010-х. Syndicate – кіберпанковий шутер, випущений Starbreeze Studios у 2012 році. Гра стала переосмисленням класичної стратегії 93-го, але замість командного управління і тактики запропонувала стрімкий і динамічний бойовий геймплей. Події розгортаються у 2069 році, коли світ повністю контролюють мегакорпорації, відомі як синдикати. Гравець брав на себе роль Майлза Кіло, оперативника Єврокорп, оснащеного найновітнішим імплантом DART 6, завдяки якому Майлз зміг зламувати системи, контролювати ворогів і маніпулювати технікою, перетворюючи технологію на свою зброю. Гра виділялася стильним кіберпанковим світом, де неони залізо ставали аренами для мегапафосних протистоянь. Механіка хакерства додавала унікальності боям, дозволяючи доводити ворогів до самогубства або виводити з ладу їхню зброю. Також у гри ще був кооператив на чотирьох гравців, він був так собі. Таким чином, розробники намагалися нагадати фанбазі, що так, вони пам'ятають про оригінальні Syndicate Wars, де активна взаємодія між агентами була ключем до перемоги. Проте кампанія тривалістю всього 5-7 годин, простий сюжет, який ніяк не розкривав сеттинг, не змогли зацікавити широку публіку. Проте Syndicate компенсувала недоліки своєю динамікою і атмосферою, що подарувало поціновувачам жанру бодай трішки якісних AAA ігор в антиутопічному світі майбутнього.